Рослини – дивовижні істоти. І не тільки тому, що здатні до унікального процесу, як от фотосинтез, але й тому, що вміють пристосовуватися до запилення, виживання, приваблювання тварин для поширення плодів та насіння. І при цьому не мають ні органів чуттів, ні нервової системи, не вміють навіть ходити та розмовляти. Але тисячоліттями численні види рослин існують в різних куточках нашої планети і часто просто вражають фактами своєї біографії, аж до вигуку «Та не може такого бути!». Друзі, запрошую вас познайомитись із п'ятьма фактами із життя звичайних та незвичайних рослин нашої планети. Отож, поїхали! Факт перший. У північній частині Ірану росте собі одне цікаве дерево, яке називається паротія. А цікаве воно тим, що його пагони можуть переплітатися між собою, зростаючись або згинаючись до землі і знову приростаючи. Дерево росте відразу із декількох стовбурів, які зростаються найфантастичнішим чином. То й утворюється щось на зразок фігури людини чи творіння абстракціоністів, або гілки стають схожими на водоспад. Та це ще не найголовніше. Паротія має дуже щільну, міцну, важку деревину. Тому перси придумали дереву ім'я «Зламай сокиру» або «Залізне дерево». Розповідають, що в колишні часи повсталі горяни використовували кілки з залізного дерева проти зброї шахських військ, шабель з дамаської сталі. Деревина паротії тоне у воді, а якщо її підпалити, то вуглинки, що утворюються при падінні, видають металічний дзвін. Знищити цю рослину практично неможливо. В Україні паротія теж росте, але як декоративна культура. Факт другий. Мабуть, жодне дерево не росте в такій співдружності з тваринами, як фікус. Ціла родина ос горіхотворок працює над продовженням фікусового роду, навіть не підозрюючи про це. Квіти фікуса, наче вивернуті на виворіт, знаходяться не ззовні, а всередині особливого глечика. Вчені ніяк не могли здогадатися, що квіти всередині. Навіть знаменитий Карл Ліней не здогадався. Він просто взяв і викреслив фікус зі списку квіткових рослин. А от оси здогадалися. Коли на деревах фікуса з'являються схожі на груші м'ясисті тільця, так звані козлячі фіги, профіки, то вони всередині порожні, а на кінці отвір, вхід для оси. Всередині профіка квіти жіночі розташовуються на дні, а чоловічі – в горличку, через які і має пройти оса.
Коли вона проходить крізь чоловічі квіти, на них іще пилок не дозрів. Нарешті, потрапивши всередину, оса сідає на жіночі квіти і відкладає яйця. Як тільки вилуплюються личинки, вони все з'їдають і ніяких плодів не утворюється. Зате личинки стають дорослими осами і починають вибиратися із профіка і знову потрапляють між чоловічих квітів. Але тепер пилок уже дозрів, то оси й несуть його із собою, а далі летять на жіночі дерева, де знаходяться фіги мамонні, всередині яких є жіночі квіти, а чоловічі недорозвинені. Оси пробираються всередину, за звичкою думають відкласти яйця і тут. Але не виходить. Жіночі квіти довгі, а яйцеклад ос короткий. Та доки оса намагається щось зробити, то весь пилок зі свого тіла і струсить. Все, мамоні запліднена, і з часом утвориться соковите супліддя. Ну от скажіть, як міг фікус придумати такий фокус, га? Дивовижа! А от плоди фікуса дуже полюбляють рукокрилі. Кажани ковтають м'якуш, а зернятка випльовують. Причому обов'язково не куди доведеться, а на якийсь вертикальний предмет, наприклад, на стіну будівлі або стовбур дерева. В цьому сенсі особливо не везло ботанікам одного наукового центру. Всі стіни будівлі, де розміщувався відділ, кажани вночі запльовували. Уявіть собі, як починався ранок ботаніків, коли доводилося щоденно зішкрібати ці плювки зі стін. Факт третій. У Центральній та Південній Америці росте собі цекропія. І була б вона абсолютно нецікавою, якби не мурашки ацтеки, які живуть у порожнинах гілок цекропії. Варто зачепити гілочку, як вони вистрибують зі своїх схованок і кидаються на порушника спокою. Раніше натуралісти думали, що ацтеки тільки захищають дерево від комах, які гризуть листя. Але виявилось, що не тільки. Мурахи захищають цекропію від ліан сусідніх дерев, котрі можуть її затінити. Цекропія росте дуже швидко, чотири метри за рік, і будь-яке дерево чи ліана, котрі заважають, повинні бути знищені. Зробити це можуть тільки ацтеки. Тому будь-який пагін, який наближається до стовбура цекропії, пережовується. Ось за такі послуги рослина й дає притулок мурахам, утворюючи комірки в стовбурі. Та ще й при основі кожного черешка листка з'являються для них смаколики, харчові тільця, які дуже приваблюють мурах ацтеків. Факт четвертий. Та хто ж із вас не чув про таку рослину, як валеріана лікарська, яка приваблює котів з неймовірною силою? Ледве тварини здалеку почують запах валеріани, з ними робиться щось неймовірне. Здається, навіть диявольський вогник запалюється в їх очах. Вони починають мурчати, присідати, ходити навколо, пританцьовувати, підстрибувати.
Був такий цікавий випадок. Один зоолог хотів перевірити, а чи діє валеріана так само на інших тварин, наприклад, на соболя. Взяв пляшечку з ліками і пішов лісом, залишаючи краплі настою на траві. Раптом відчув, що неподалік хтось є, та уважно дивиться йому в спину. Озирнувся і закляк від жаху, адже в кількох метрах від нього стояла рись. Пензлики на її вухах нервово тремтіли, але хижа тварина зовсім не проявляла ознак агресивності. Дивно було те, що рись забула про звичну обережність, не ховалася від людини, але й не готувалася до стрибка. Зоологу здалося, що хижачка ледь-ледь похитується на лапках, а зіниці очей дивляться на нього трохи нахабнувато та весело. Звісно, вчений дуже перелякався, але раптом зрозумів, рись ішла за ним, тому що винюхала валер'янку. А це означає, що речовина подіяла на неї так само, як і на звичайнісіньких котів. А от чи подіяла вона на соболя, вчений так і не дізнався. Факт п'ятий. Існує одна стародавня легенда про те, що закоханий юнак пішов на болото, щоб нарвати для своєї коханої букети квітів. Вони приваблювали хлопця блакитною галявинкою. Юнак поспішав вперед, але тільки-но зробив крок на галявинку, як провалився в каламутну воду. Баговиння засмоктало його. «Не забудь мене!» – були останні слова бідолахи. Так виникла назва квітів – незабудка. Взагалі існує сто п'ятдесят видів незабудок, які поширені по всьому світу. Наприклад, незабудки Нової Зеландії не зовсім такі, до яких ми звикли. У нас вони блакитні, а в Новій Зеландії білі, інколи жовті. Зараз наші блакитні незабудки дуже рідко зустрічаються в дикій природі, але раніше, коли їх було багато на луках, то корови наїдалися вдосталь цієї рослини. А ввечері господині були дуже незадоволені, бо надоювали повне відерце блакитного молока. А які факти здивували вас найбільше? Пишіть в коментах, підтримайте канал вподобайками, коментарями та поширенням, бо то є найбільша мотивація для рудої біології – ваша увага та зацікавленість контентом. Всім до побачення! Шановні батьки, бабусі та дідусі, мій канал вже чотири роки працює на громадських засадах, бо моя мета – це навчання та розвиток всіх дітей, які того бажають. Але діяльність потребує певних фінансових витрат, як от забезпечення технічними засобами, поїздками, підписками на потрібний контент. Якщо вважаєте, що канал «Руда біологія» є корисним для навчання ваших дітей і вартує того, щоб розвиватися далі, то прошу підтримати його фінансово. Картку для меценатів «Рудої біології» можете знайти у описі до відео. Щиро дякую кожному меценату, ваша підтримка мотивує рухатися далі, створювати нові унікальні теми для нових відео.